Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи, чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг! Яка ж красива пора року зима. І ми всі радіємо сніжку. Він пухнастий, білий, яскравий та красивий. Дітки, а давайте ми поспостерігаємо за сніжком. Я взяла сніжок в долоньки. Ми вже з вами знаємо, що в теплих ручках сніг тане. І коли я загрію сніжок, ручка стане мокра. Отож ми можемо зробити висновок, що сніжок – це водичка. Дітки, ми вже з вами знаємо, що сніг – це багато-багато малесеньких, пухкесеньких сніжинок. І коли він летить, так і хочеться спіймати їх своїм язичком. А як ви гадаєте, можна їсти сніг, куштувати його язичком? Звісно, що ні, бо можна захворіти. А ще сніг, хоч і здається білим, пухнастим, в ньому дуже багато бруду. Отож, дітки, запрошую вас на дослід, де ми дізнаємося, чому ж не можна їсти сніг.
Отже, для нашого досліду нам буде потрібен аркуш білого паперу а чотири, прозора склянка, сніг та ложка. Частину снігу помістимо у прозору склянку. А тепер набираємо повну ложку снігу і кладемо на аркуш паперу. На аркуші добре буде видно, як розтане сніжок і що від нього залишиться. Тепер будемо спостерігати деякий час. Зверніть увагу, пройшло кілька хвилин і сніг уже почав таяти, утворилися капельки водички. Коли проходить кілька хвилин, сніг перетворюється на воду. Але погляньте на аркуш, утворилася калюжа. Яка вона, дітки? Так, вона брудна. У склянці також розтав сніг і утворилася водичка. Для порівняння ми візьмемо склянку чистої питної води і подивимося на неї. Дітки, а ви бачите, яка брудна водичка та, що зі снігу? Ви б хотіли випити таку воду? Думаю, що ні.
Дітки, ми з вами переконалися під час дослідження, що сніг їсти не можна, тому що, попри те все, що він білий, в ньому є багато газів і багато маленьких пилинок, які забруднюють його.
Дітки, я думаю, вам сподобався сьогоднішній дослід і ви дізналися багато цікавого. А я з нетерпінням буду чекати на фото та відео ваших дослідів. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.